Про Бетаргін пам'ятаю. Ранок буде без похмілля.
Вітаю вас, люди, слава Україні! Триває спеціальний ефір на Радіо ен ве. В студії для вас працює Тетяна Іванська. Ранок п'ятниці, ніч була запальною, але і для росіян, але складною для нас. Знову бачимо, що почалися блекаути. Я сьогодні вночі прокинулася від того, що дали світло, і ось на ці дві годинки поставила на зарядку усе, що мала би поставити, і зрозуміла, що ми із вами навіть попри такі складні часи, попри такі складні обставини, але навчилися жити таки без світла. Ну, а сьогодні ще згасли вогні і в Новоросійську, і з цього ми розпочинаємо наш ранок. тридцять три безпілотники та понад тридцять п'ять вибухів нарахували в Новоросійську місцеві жителі. Я думаю, ви можете побачити ці яскраві запальні картинки в різних телеграм-каналах. Вибухи продовжуються. Звичайно, що їхня влада офіційно заявляє про безуспішну спробу атаки Збройних сил України, про збиття десяти безпілотників, але їхні військо-, військові кореспонденти, так звані, вони підтверджують, що такі прильоти є. Мешканці з вікон показують, що все горить, порт знеструмлений, рух магістральною вулицею повністю перекритий. І, як повідомляє моніторингова група «Кримський вітер», в Новоросійську справді потрапили наші безпілотники, наші добрі безпілотники до мазутного е, терміналу. Е, власне, давайте почнемо з Новоросійська, тому що прильот у порт – це справді важлива історія. Разом із нами зараз на зв'язку Ігор Романенко, засновник благодійного фонду «Закриємо небо України», генерал-лейтенант, колишній заступник начальника Генерального штабу Збройних сил України, разом із нами на зв'язку. Пане Ігоре, вітаю вас і слава Україні.
Героям слава, вітаю вас, Тетяно.
Пане Ігоре, ну дивіться, влада так званої Росії говорить, звичайно, що їхнє П П О знищило та перехопило сто два безпілотники над регіонами Російської Федерації, в тому числі п'ятдесят один над Кримом, над Краснодарським краєм сорок чотири, і в Чорному морі нібито знищено шість українських безекіпажних катерів. Але попри те, що вони заявляють, ми бачимо результат. Ми бачимо, як горить в Новоросійську. Наскільки це, ось цей порт в Новоросійську важливе значення має?
Має значення в сенсі воєнному, економічному, ну і соціально-політичному. Тому що ми знаємо, після того, як за минулий рік було потужний вплив на різні елементи Чорноморського флота, в першу чергу, безумовно, це по кораблям, суднам, які забезпечили діяльність бойових кораблів, інфраструктурі, пунктам управління, основному, запасному, системи розвитку, управління і таке інше. Вони були вимушені виводити свої кораблі і переводити в інші порти, в тому числі Новоросійськ, а також Грузії, захоплені частини цієї країни реставрувати, тому що і, і свої порти, тим паче грузинські, не готові для того, щоб приймати в якоїсь кількості і забезпечувати діяльність кораблів і суден Чорноморського флота. Тому має значення. Крім того, тут сенс є згадати по стратегію ведення бойових дій, а тим паче такої широкомасштабної війни, яка полягає у тому, що на ворога треба здійснювати постійний вплив бойовий. І ми це бачимо, і навіть по брехливим повідомленням російської пропаганди, цих, по їх даже інформації, бачимо, що десятки і сотні приймають участь безпілотних літальних ударних апаратів, баражуючих боєприпасів. І ми бачимо по попереднім дням і тижням, що не тільки кількість, а збільшується дальність, тобто наші безпілотні апарати значить, йдуть на дальності більше вже півтори тисячі кілометрів. Тобто є потужний приріст в цьому ефекті впливу на об'єкти воєнного ворога, і це укладується в ту стратегію, яку реалізуємо в цій війні.
Угу. Ну, ми розуміємо, що тепер є лише плюс не лише в ефекті, а й, напевно, в кількості. Тому що от російські телеграм-пабліки пишуть про те, що, наприклад, по Севастополю летіло більше, ніж сто безпілотників, і ми бачимо, що і по Новоросійську так само багато, і по іншим, по іншим регіонам Росії. Про що нам говорить така кількість наших безпілотників? Про що це свідчить?
Реалізація закону філософії. Кількість переростає в якість. Оскільки наше підприємство воєнно-промислового комплексу суттєво додали за останній рік, місяці, скажімо так, то з'явилась та кількість, яка якісно впливає на зміну ситуації. І ми бачимо, що зростає в зв'язку з пошкодженням ен пе зе російських, вже впливає десь до п'ятнадцяти відсотків непрацюючих чи частково непрацюючих. Піднімаються ціни в першу чергу на бензин, і це відображається на тому, яким чином Російська Федерація, ну, по-перше, здійснює забезпечення паливно-мастильними матеріалами свої війська під час ведення бойових дій в Україні, а крім того, впливає на обставини, пов'язані з тим, що Російська Федерація заробляє кошти, опять-таки, для ведення війни. Це важливо, принципово, і тому таку роду діяльність Україні треба продовжувати.
Це зрозуміло, і я е, думаю, ми всі будемо радіти цьому продовженню цих е, операцій і цих польотів наших добрих безпілотників. Погодьтеся, приємно з цього розпочинати ранок. Ну і тепер давайте ще поговоримо про те, що в нашому Криму також неспокійно, тому що ми наближаємо повернення нашого Криму додому. Сили оборони два дні поспіль успішно завдавали ракетних ударах по головному російському військовому летовищу, яке росіяни розмістили в нашому Криму. Для цього наші війська застосовували атакамси. Аеродром Бельбек, розташований під Севастополем, на ньому базується тридцять восьмий винищувальний авіаційний полк четвертої гвардійської армії П П О. Він там же також є пошкодження. До речі, зараз можна вже в інтернеті знайти порівняльні картинки до та після. Але раніше вважалося, що він практично невразливий через те, що було дуже багато П П О. Але ж бачимо, що і туди прилітає, і майже щодня, і щоночі прилітає, причому пролітає нібито і без особливих проблем. Що це означає? Чи ми маємо розуміти, що вони десь вивезли своє П П О, чи вони недостатньо ефективні, чи, чи що це? Чи це халатність з їхнього боку?
Я думаю, що це все по сукупності. Ну, вони вважають, що забезпечили протиповітряну, протиракетну оборону такого важливого об'єкта. А чому важливо? Тому що на цей аеродром вони принесли систему управління силами протиповітряної, протиракетної оборони на півострові, а також Чорноморського флота, тому що пункти управління як системи протиповітряної оборони, які у них були в скелі розташовані Юхаріна Балка, декілька, декілька місяців тому нанесли сили оборони ураження, і він перестав існувати в нормальному режимі. А пункти управління основний і запасний Чорноморського флота теж були вражені, виведені з ладу, і вони перенесли це об'єднане якби на Бельбек. Але в зв'язку з тим, що розвідка чітко на це додає інформацію такого роду, були сплановано нанесені удари на аеродром як об'єкти, на якому є ударні літальні апарати. Ми пам'ятаємо, і міг тридцять один К там базується, і Су двадцять сім, ну різні літальні апарати, тобто для знищення цих апаратів, а крім того, порушення системи управління і системи розвідки і Чорноморського флота, і системи протиповітряної, протиракетної оборони ворога на Кримському півострові, тимчасово окупованої.
Угу.
Це дуже важливо, і оскільки спочатку, це та логіка військова дуже тут проглядається, були знищені поступово елементи протиповітряної, протиракетної оборони, тобто система, об'єкт став не такий захищений, а далі все більше наноситься ударів, ефективність їх збільшується по е, озброєнню і живої сили, яка знаходиться на цьому аеродромі.
Це означає, що для американських атакамсів і нашого ентузіазму та креативності немає перешкод, куди, якщо ми от знищили ось ці П П О, куди ми можемо далі цілити, які зараз для нас найважливіші і найперспективніші цілі в Криму?
Це означає, що зростає потенціал наших можливостей щодо нанесення ураження, а також росте професійні навички обслуг, які виконують Сили оборони України, які виконують завдання. Тобто цих і наших ракетників, і наших пілотів засобів авіаційних, які і пілотів, які управляють безпілотними літальними апаратами і баражуючими боєприпасами. І результати такого впливу, таких дій ми бачимо постійно і стає все більше.
Угу. Ми бачимо, що ми справді не лише захищаємося, а й атакуємо ворога, і завдяки Збройним силам України ми стримуємо ворога і маємо нагоду говорити в цій студії. Тому нагадую, що не існує маленьких чи неважливих донатів, тим більше, що зараз дуже важко на фронті, і Україна готується до великого наступу Російської Федерації вже найближчим часом. Так Reuters коментує засідання, яке відбулося ставки Верховного головнокомандувача в Україні. Поблизу Сумщини відбувається нарощування російських підрозділів, і про це говорять і військові, які там знаходяться. Крім того, харківський наступ, от ми з вами про це говорили, до речі, що він виглядає так, як спроба втягнути в бій обмежені резерви українських сил оборони. Та це був такий маневр, щоб перекинути на, то, на харківський напрямок війська. Зараз говориться ще й про Сумщину та інші області, про те, що Росія таки готується дати команду своїм солдатам піти на початку літа в основний наступ. Наскільки це реалістичні висновки і що ви з цього приводу можете сказати?
Ну, ми бачимо з воєнної точки зору, що крім первинної розвідки боєм, які проводили сили ворога в напрямку Липці, це на північ від Харкова і північно-східна, це Вовчанськ, і населені пункти навколо їх, з доданням резервів і техніки відповідної ворогам, ці дії бойові переросли в дії, пов'язані з тим, щоб сформувати так звану буферну чи прикордонну зону, чи Путін її називає санітарну зону. Але на поточний час було зірвано зусиллями Сил оборони України. Ідуть інтенсивні бої для того, щоб стабілізувати ситуацію, тому що наші на цьому напрямку сили теж, значить, підтягнули резерви, більше надано боєприпасів, зайшла бронетехніка. І, як відомо, йдуть Інтенсивні бої навколо Липці на підходах, а також на північних околицях безпосередньо міста Вовчанськ. Тобто ціль ворога, вони якби розростаються. І ми з вами розглядали перший варіант – це розвідка боєм, другий варіант – це за смугу. І оскільки ворог збільшує свій потенціал, то намагається реалізувати і таку свою мету. І в першу чергу не тільки захопити плацдарм цієї смугу, але і відволікти сили Сил оборони України зі Східного фронту. Ну, такі плани такі ворога наші сили зривають.
Угу. Зривають. Ну, це справді і Генштаб так само Збройних сил України наголошував на тому, що плани ворога закріпитися у Вовчанську зірвано. Тим не менше, дуже важка е, ситуація. Хлопці та дівчата щомиті захищають українські землі, тому, будь ласка, не забувайте донатити. Я б хотіла ще поговорити про м, те, чим користуються наші вороги. Так, російські війська можуть проводити розвідку за допомогою безпілотників в глибокому українському тилу через відсутність в Україні достатньої кількості П П О. Про це говорить Інститут вивчення війни, і він заявив, що зменшення поставок зенітних перехоплювачів змусило якраз Україну зараз приймати складні рішення щодо розгортання протиповітряної оборони над критично важливими об'єктами інфраструктури в тилу або у прифронтових зонах. От наскільки глибоко зараз російські безпілотники можуть залітати в Україну і чим нам справді з ними вести боротьбу, якщо не вистачає П П О?
Безпілотні апарати, до них відносяться і шахеди, тобто це баражуючі апарати ворога. Ми знаємо, по яким об'єктам наносяться удари фактично на території всієї України, їх можливості. І боротьба ця йде вже запекла роки, скажімо. Вони збільшують, як відомо, вироблення кількісне, вони намагаються вдосконалювати, тому знищення такого роду повітряних цілей, засобів повітряного нападу на об'єкти на території України – це є серйозне важке завдання для системи протиповітряної оборони. В зв'язку з цим, крім того, додається застосування ракет, особливо таких як балістичні ракети, які потребують для свого знищення відповідного озброєння протиракетного, яким є «Петріоти», САМ-Ті чи їх аналоги, яких у нас невелика кількість. І в зв'язку з тим, щоб бути ефективними, потрібно в першу чергу такого роду комплекси.
зенітно-ракетні, а крім того, сучасні комплекси, які б знищували цілі на малих висотах, тобто аеродинамічні цілі, які є літаки, вертольоти, крилаті ракети і саме безпілотні ударні апарати і баражуючі боєприпаси ворога. Комплекси НЕСАМС, Айріс-Ті потрібні, це ж сучасне, а важливо, щоб були потрібні ракети до зенітних ракетних комплексів, які існують. Тому що, ну, аналіз показує, що якщо при наявності ракет ефективність нашої системи була на рівні сімдесят відсотків, по зниженню п'ятдесят відсотків, а зараз на окремих напрямах до сорока відсотків. І це в першу чергу при наявності існуючих засобів відсутність зенітних ракет для виконання своїх функціональних обов'язків цих систем в загальній системі протиповітряної, протиракетної оборони.
Угу. Пане Ігоре, після того, як ми отримали ось цю допомогу від Сполучених Штатів, ми отримали ще один пакет допомоги. І зараз бачимо, що наші європейські партнери теж проголошують, що вони будуть допомагати Україні. І вже деякі, деякі країни зголосилися і сказали, що будуть, будуть допомагати. От в тих пакетах з допомогою, чи ви бачили достатню кількість того П П О, тих айрісів, які нам необхідні?
Ну, засобів, як відомо, і це неодноразово говорять наші оборонці, достатньо ніколи не буває. Тим паче в ситуації після піврічної паузи з боку американців. Зрозуміло, і тепер якби доганяти цю ситуацію досить непросто. Тому, тому включатися треба і набирати більші темпи і європейським державам, і ми бачимо відповідні заяви з боку керівництва Британії по допомозі, найбільше, яку вони робили в Франції. Президент Франції зробив заяву зовсім там протягом доби, мабуть, зробили заяву данці відносно того, що надають саме засоби зенітно-ракетні комплекси, боєприпаси до них, а також дуже важливо, опосередковано показує ситуацію з еф шістнадцять, то необхідне обладнання для прийому еф шістнадцять, які вони зараз говорять, що це, ну, це влітку.
Угу.
Ми пам'ятаємо на початок, потім літо на...
Да, ми пам'ятаємо на початку літа, потім червень, а зараз червень, липень, місяці літа.
І
Ну от хотілося б, зрештою, якщо навіть ми маємо почекати ще кілька місяців, хотілося б принаймні мати точно визначену дату, щоб ми розуміли, коли вони будуть. Хоча, звичайно, хочеться, щоб ми їх побачили чим швидше і побачили вже по тому, що буде відбуватися на фронті завдяки ось цим еф шістнадцять.
Пане Ігоре, я дуже дякую вам за те, що ви долучилися до нашого ефіру. Ігор Романенко, засновник благодійного фонду «Закриємо небо України», генерал-лейтенант, колишній заступник начальника Генерального штабу Збройних сил України, був разом на зв'язку.
Підписуйся на канал Радіо ен ве ось тут.